Посилені заходи безпеки в урядовому кварталі Києва. З нагоди виступу віце-президента Сполучених Штатів в українському парламенті кілька сотень мітингувальників зібралися біля стін Верховної Ради. З часів Майдану Джо Байден відвідував Україну вже 4 рази, кожного разу заявляючи, що Захід очікує від Києва більш швидких кроків з реформування країни. Тепер Байден вже прямо заявив у парламенті: миритися з іграми українських олігархів, з процвітаючою і надалі корупцією Захід більше не збирається.
Today, Russia is occupying sovereign Ukrainian territory.
Сьогодні Росія окупує територію суверенної України.
Let me be crystal clear.
Дозвольте мені сказати абсолютно чітко: Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнають спробу Росії анексувати Крим.
The United States does not, will not, never will recognize Russia's attempt to annex the Crimea. But in addition, you also have a battle,
Однак, крім того, ви ведете ще й іншу боротьбу – історичну боротьбу проти корупції.
a historic battle against corruption.
Україна не може дозволити, щоб люди знову втратили надію.
Ukraine cannot afford for the people to lose hope again.
Водночас на Заході відзначають і деякі успіхи України. Узялося до роботи антикорупційне бюро, обрано антикорупційного прокурора. Утім, за півтора року в Україні не відбулося реально гучних судових процесів навіть над членами команди президента-втікача Януковича. Звинувачення на адресу олігархів, на адресу корумпованих депутатів Верховної Ради, чиновників уряду поки лунають переважно з боку громадських активістів та журналістів, зазначає представниця німецького фонду Фрідріха Наумана Міріам Космель.
Solange es solche Leute weiter gibt, die genau hinschauen, wer die entsprechenden wichtigen Posten bekommt, solange, denke ich, wird der Westen schon weiter mitmachen, weil es
Поки є люди, котрі пильно стежать за тим, хто отримує відповідні важливі посади, доти, думаю, Захід буде надавати підтримку.
За 2 роки після Майдану Сполучені Штати надали Україні фінансову допомогу у розмірі 760 мільйонів доларів. Під час нинішнього візиту Байден пообіцяв ще 190 мільйонів доларів саме на боротьбу з корупцією.
Вони вважають, що корупція гальмує розвиток України, тому що гроші розходяться невідомо куди, тобто вони йдуть, наче вода в пісок. Так було за Януковича, і так, виходить, зберігається і зараз. Тобто ця ситуація є небезпечною, тому що Захід не хотів би втрачати гроші, просто, ну, викидаючи їх в повітря.
Джо Байден закликав українську владу поставити національні інтереси вище за свої особисті і виконати вимоги тих, хто загинув у Києві на Майдані узимку 2014-го.